Зоре моя вечірнія, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась і розіслала по воді зелені віти, а на тих вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей, та нехай їм, я їх добре знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що коїться в нас на Україні. А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш. Село і серце отпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори над Дніпром. Сам Бог витає над селом. Село, село, веселі хати, веселі здалека палати, бодай ви терном поросли, щоб люди й сліду не найшли, щоб і не знали, де шукати в цьому господньому селі, на нашій славній Україні. Не знаю, де вони взялись. Приблуда князь, була й княгиня, ще молоді собі були, жили самі, були багаті, високі на горі палати, чималий в яру ставок, зелений по горі садок, і верби, і тополі, і вітряки на полі, і дало геть собі село, понад водою простяглось. Колись там весело було, бувало літом і зимою, музика тне вино рікою, гостей неситих налива, а князь аж сині похожає, та сам несмілих наливає, та ще й викрикує «Віват!». Гуляє князь, гуляють гості, й покотились на помості, а зранку знову ожива. І знову п'є, і знов гуляє, і так за днями день минає. Мужицькі душі аж пищать, судовики благають Бога, п'яниці знай собі кричать, і патріот, і брат убогих, наш славний князь, віват, віват, а патріот убогих брат, дочку й теличку однімає у мужика, і Бог не знає, а може знає, та мовчить. Княгиня в заперті сидить, її і в сіни не пускає. Убогих брат, та що ж робить? Сама втекла і повінчалась, і батько й мати не пускали. Казали, вгору не залазь. Та ні, За князя. От і князь, от і пишайсь тепер, княгине, загинеш, серденько, загинеш, як ряст весною уночі, засхнеш, не знатимеш нічого, не знатимеш, як хвалять Бога, як люди люблять живучи. А жить так, Господи, хотілось, любить хотілось, хоч годочок, хоч часочок на світ подивитись не прийшлось, а все було, всього понадбала стара мати, тебе саму, мов намалювала. Хоч бери й молись перед тобою, мов перед святою, красо моя, горенько з тобою. Жить би, жить і славить Бога, добро творить, і Божою красою людей веселить. Так же ні, а молоді та карі очі, щоб марніли в самотині. Може, Бог так хоче, Боже, Боже, даєш силу і розум, красу на світі, серце чисте, ти не даєш жити, не даєш на рай веселий, на світ твій великий, надивитись, намолитись і заснуть навіки.
Христина Янів, ваші оплески.